У стінах Рівненської обласної бібліотеки яблуку ніде впасти. Тут вперше організували книжковий форум – масштабну подію, яка об'єднала видавців, письменників, читачів і творчу інтелігенцію. На початку офіційного відкриття нагородили тих, хто створює нову українську культуру і робить внесок у збереження автентичного народного мистецтва – від бібліотекарів до літераторів. Один із зіркових гостей заходу – поет-віршотеллер Андрій Пермяков, який не просто декламує свої рядки, а перетворює їх у своєрідну театральну постановку.
Здригнулася, запалала земля. Зовнішньополітичний Захід задекларував занепокоєння Зеленському. Здаватися, зволікати зась. Зеля заговорив зухвало, зично, звично запалюючи зріз.
Я би відмітив і відзначив, що кожен митець сьогодні – це зірковий гість, і кожен митець зірковий, бо він віддає свою душу, віддає там сяйво своєї душі, бо справжній митець, він має світитися зсередини чимось таким позитивним і гарним. І я хочу надихнути всіх інших, хто сьогодні є, на нові здобутки, перезавантажитись і з вірою в перемогу працювати далі.
На кожному з поверхів бібліотеки різноманітні виставки та презентації від друкованої продукції місцевих видавництв до автограф-сесій та майстер-класів. Для юних читачів книги з доповненою реальністю. Провідна бібліотекарка відділу іноземних мов Олена Ревага на прикладі примірника парку юрського періоду показала, як можна зацікавити дитину до читання за допомогою інтерактивних ігор. Користуючись планшетом, можна не лише прочитати, а й побачити та почути динозаврів.
Не вийшов, хвилинку. Це буде така чудова забава і для дитини молодшого значно віку, коли батьки проводять спільне дозвілля з дітками і вже з маленького віку привчають їх, прививають їм любов саме до книг.
За словами директорки Рівненської обласної бібліотеки Валентини Ярощук, завдання книжкового форуму – розкрити творчий потенціал області, адже у нас вистачає талановитих митців та письменників.
Насамперед показати, що наша область – це також книжкова область. Як з найдавніших часів це було завжди. Тут проживали люди, які багато читали, послуговувалися книгами, книги видавалися. І з іншого боку показати, що ми дуже маємо великий, скажімо так, письменницький актив, активно діючих письменників.
Ще одна з ініціатив першого обласного книжкового форуму – це можливість зробити книжкові донати для бійців, які проходять лікування та реабілітацію в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.